Всім привіт! Мене звати Оля, я вас вітаю на своєму каналі. І нещодавно повернулася до Польщі, де я навчаюся, з тижневої поїздки додому. Тож повертаюся до своєї блогерської діяльності, я вже запланувала кілька нових відео, тому, будь ласка, підпишіться, щоб нічого не пропустити, бо, блін, кілька тисяч переглядів і немає нових підписок, будь ласка. А так як я їздила додому на Великдень, це означає, що я привезла із собою пасочки, пасочки і ще раз пасочки. Ну і квас Тарас. Ням. Тяжко жити у Польщі без квасу. І хоч приїхала я усього 2 дні тому, мені вже треба максимально швидко вмикатися у свій робочий режим, тобто робота плюс навчання і підготування до різних колоквіумів, як, наприклад, сьогодні у мене вже колоквіум з основи роботи з мікроскопами, і мені треба вивчити оптику. Вже як вони називаються, я вже забула. У мене за 2 години тесту я забула, як називаються мікроскопи, з яких я пишу роботу. Ага, якийсь інтерференційний контраст і контрастово-фазовий. Це буде чиста інтуїція, реально. Бо моя прокрастинація ще іноді мене просто дуже сильно бісить, так само, як і всіх, мабуть, бо я встала сьогодні спеціально набагато раніше, ніж зазвичай, аби вивчити матеріал, але десь годину все одно втикала в соціальних мережах. Але, слава Богу, у мене є методи, як повернути себе до нормального зосередженого стану, і ними я поділюся у сьогоднішньому ще відео. А зараз я побігла писати роботу. Так, ну колоквіум я написала і дуже сподіваюся, що успішно. А взагалі мені дуже приємно усвідомлювати, що в цьому семестрі у мене немає такого напрягу в університеті, як було минулого. Якщо в минулому семестрі у мене було по 3 колоквіуми або навіть 4 на один тиждень, і так було щоразу, то зараз у мене один колоквіум на місяць. І ще й з не дуже складного предмету. Я так розслаблено до цього підходжу. Але так як цей семестр у мене реально попростіше, і завтра в мене взагалі вільний від навчання день, це означає, що я завтра не відпочиваю, а йду на цілий день на роботу. А так як я йду завтра на цілий день на роботу, це означає, що зараз по поверненню з університету я мушу вчитися. І вчитися доволі ефективно, ні на що не відволікаючись, адже скоро сесія десь за місяць, а матеріалу дуже багато, який я до цього особливо так не вчила, я думаю, ви мене розумієте. І якщо я зараз почну готуватися до сесії, це вже буде дуже-дуже круто. Побачимо, чи зможу я це зробити. Але перед цим мені треба забрати посилочку з України, а що саме я забираю, я розкажу вам трохи пізніше. Чого то вперше зараз забиратиму посилку, вислану новою поштою в пачкоматі InPost. Зараз тільки треба визначитися, який з них мій, бо їх тут дуже багато на одному місці, але це зручно. Так, ось, коробочка у мене така невеличка і легка. Відкриватиму її вже вдома. Отже, я ніби і хотіла потримати інтригу, але проблема в тому, що я то хочу це поскоріше відкрити. Ну, коротше, естетично не виходить, вибачайте.
Вау, який запах! А мені вже подобається. Так, це в мене. Боже, як пахне! Це у мене одна упаковочка кави від українського бренду. У мене постійно була така проблема, що я за 2 роки у Польщі не знайшла нормального бренду кави, який би мені по-справжньому смакував. Постійно якесь гімно, яке я купую, а потім навіть пити не можу і залишаю або десь на кухні на спільному поверсі, або просто викидаю, бо це пити реально неможливо. І тому мені каву часто висилали батьки поштою. А ось цей бренд самостійно вирішив зробити мені такий подаруночок з огляду на те, що я веду YouTube канал. Але це не є платною рекламою, мене просто попросили зробити відгук і дадуть знижечку на їхню продукцію в мінус 20% усім моїм підписникам. Подивіться, яка тут ще мила листівочка лежить. Я дуже люблю такі речі, прям дуже-дуже. Коли ми сумуємо за домашнім теплом, особливо хочеться обіймів від рідних та тих самих теплих чашечок з ними за улюбленою українською кавою. Серед рідних горизонтів, коротше, можете поставити на паузу і дочитати далі. Зверніть ще увагу на те, який тут смачний опис самої кави. Аромат родзинок та випічки, смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Мені дуже цікаво, чи пізнаю я нотки цих самих сухофруктів, шоколаду і горіхів, адже зазвичай кава для мене це просто кава. Але мені завжди приємно читати такі описи. Ну, реально аж апетит підіймає. Навіть однієї упаковки кави, я думаю, мені вистачить надовго. Адже п'ю я її лише під час навчання для того, щоб збільшити свою концентрацію. І тут я нарешті можу подушнити і розказати, як саме кава впливає на наш мозок і на процеси навчання. Взагалі-то, якщо я вночі не доспала, що трапляється доволі часто, я краще вдень піду подрімаю на якісь там півгодинки, ні в якому разі не довше. І потім встану набагато більш енергійною, повною сил і піду далі працювати. Але іноді так буває, що навіть коли я виспана і нібито маю достатньо енергії, все одно не можу сконцентруватися на вивченні нового матеріалу з університету. Особливо, якщо він мені не дуже то й цікавий. І в таких випадках я піду зроблю собі свіжу каву. Справа в тому, що молекули кофеїну, вони блокують аденозинові рецептори, і внаслідок цього у нас виділяється допамін, норадреналін і глутамат. І це такі збуджуючі нейромедіатори, котрі допомагають нам вчитися, тобто запам'ятовувати новий матеріал, і втримувати увагу, що для мене і є найголовнішим. І це той ефект, який я помічаю в себе постійно. Мені набагато легше сидіти і аналізувати новий матеріал, і він набагато легше запам'ятовується, якщо я перед тим вип'ю одну невеличку чашку кави.
Звісно, що реакція на кофеїн може бути індивідуальною, тому це працює в моєму випадку і невідомо, чи це працюватиме у вашому. Але якщо що, я додам у описі до цього відео посилання на наукову статтю, в якій описується, як досліджувався вплив кави на нейрокогнітивні навички. І враховуючи, що зараз мені треба довго сидіти і вивчати предмет під назвою «Інтерпретація досліджень електроенцефалографії в нейронауці», і ще й до мене приїхала новенька, смачна, я сподіваюся, кава, пропоную зараз саме піти її заварити. Цей бренд називається 25 Coffee Roasters. У них є своя навіть кав'ярня у Харкові. Якщо ви живете в цьому місті, обов'язково завітайте, підтримуйте українські бренди. І вони роблять безкоштовну доставку навіть до Польщі, Румунії, Латвії, Литви і Естонії при замовленні більш ніж на 1500 гривень. У них досить великий вибір кави, є навіть чай і ще щось, але мені ось прислали каву з лінійки Тафлер, і я її зараз піду куштувати. Я обов'язково залишу посилання на їхній магазин в описі до цього відео, а також можете скористатися промокодом RODEYMA і отримати знижку мінус 20% протягом місяця від дати опублікації цього відео. І варитиму каву я ось в такій турці, хоча від турки тут лише сама назва і, можливо, ручка, адже у неї має бути завущений такий верх. Але у мене якби вибору особливо немає, тож, знаєте що, от якщо серед вас хтось захоче мені подарувати там кавоварку, я не відмовлюся, от чесно. Пишіть, якщо що. Тут просто є така спеціальна штучка, через яку можна відчути аромат кави в упаковці. Шаманім, шаманім, як мене навчив мій тато, щоб вона тричі піднялася. Не знаю, як це працює, нафіга, як це роблю, але мені подобається. Слухайте, вона справді дуже приємна і дуже ніжна. Не відчувається якоїсь сильної гіркоти, яку я дуже не люблю. Оце прямо ідеально, як описали на сайті, якби виробники. Кислинка на 2 з 5, гірчинка на 3 з 5. Тобто вона взагалі якби не кисла на мій смак і не занадто гірка, вона така суто ідеальна. Яка краса. Ні, ну вони, звісно, хитро зробили.
Як мінімум одного постійного покупця, я думаю, вони вже мають у вигляді мене. А з пасочкою ще краще. Ням-ням, я довольна. Так прикольно, до речі, читати в презентаціях у Польщі про українського науковця, який виконував ЕЕГ у Київському університеті імені Шевченка. Мова йде про Владимира Правдіч-Нємінського. Блін, у мене вже наголос як в польській мові. Коротше, дивіться самі. Владимир Правдіч-Нємінський. Університет в Києві. Навіть сіла читати за нього. І вгадайте, що? Він теж був арештований радянськими репресивними органами. Чи здивована я? Ані трохи, якщо чесно. Коли одна пара триває 4 години, всього лише з двома перервами по 15 хвилин, це дуже важко. Залишається лише вийти в туалет подихати. Як би це дивно не звучало. А ще у нас є ось такі класні дворики, у які нікого не пускають, там навіть немає виходу. Ось як ці дворики виглядають. Нам розказали історію, як колись там гуляла якась бабуся з онуком і показувала, як розтинають щурика через віконце. Да. І після цього туди нікого не пускають, <laughs> навіть студентів і докторантів, які працюють в цих лабораторіях. А було б непогано, лише доглядають за ними, вона так красивенько виглядає. А ще я дуже сильно хочу купити води, але я досі не адаптувалася до польських цін. Типу, до моєї поїздки в Україну мене це не сильно бентежило, адже я до тих звикла. А зараз, коли я згадую, що я у Києві купила чай в кав'ярні за 45 гривень, чайничок, листовий, смачнющий. І це було не кілька чашок. А тут лише одну маленьку пляшечку води за ці ж самі гроші можна купити. Це боляче, це просто дуже-дуже боляче, але <laughs> у мене немає вибору, пити то хочеться. Хоча можна завжди купити воду з крану. Так що у нас тут є? Давайте подивимось на ці ціни і поплачемо разом. Твікс 50 гривень. <laughs> Що там ще? Ну, хоча, в принципі, ціни майже такі, як в Україні. О, водичка 25 гривень, але я хочу смачну водичку. От з однієї сторони ціни нібито такі самі, як в українських супермаркетах. Але я дивлюся на цю соломку, котра в Україні 5 гривень коштує. Тут вона 25. І мені стає сумно, м'яко кажучи. Тут один бутерброд коштує 100 гривень. Один бутерброд. Тому пасочка від мами рулить. На парах з експериментальної нейрофізіології я себе дуже часто почуваюся, ніби на трудовому навчанні у школі. Бо просто якісь дуже дивні аплікації ми часом робимо. Trochę, bo to musi przyspieszyć wyschnięcie.
Що за хуйня? Ми економимо скільки? 300 євро. Але якщо цікаво, що саме ми тут клеїмо, запрошую до коментарів під відео. Взагалі на нашому інституті дуже багато лабораторій, в яких фактично проводяться наукові дослідження, і ми завжди можемо домовитись про якусь додаткову практику на місці, що дуже круто, якщо студенти мають вільний час. В мене його немає. Я в будь-який момент хочу лише поспати. Так, зараз 9 вечора, субота 11 травня, а це означає, що зараз я йду в кафе під своїм гуртожитком дивитися разом з іншими студентами атмосферненько, весело фінал Євробачення. Язик заплетається. Я взагалі хотіла сказати, як же офігенно Тимур Мірошніченко коментує Євробачення. З польським коментатором це взагалі не в порівнянні. Тому ми втекли до мене в кімнату дивитися і слухати наших коментаторів.
Воно звучить як оця озвучка цього короля і льва, типа. О, ні, брате, ти впав! Я теж впав. О, брате, ти галепна людина.
Там такого не було.
Ну, це я в тіктоці побачила смішну пародію на озвучку.
Як ти думаєш взагалі, хто може виграти сьогодні? Мені капець як цікаво, я взагалі не знаю.
Аби не Sweden.
Що тобі так не подобається Sweden? Швеція.
Ну, тарілка.
А, тарілка.
Я не проти кручеників, типа. Не проти, але ну. Мені не дуже.
Ні, у мене взагалі якихось фаворитів немає.
У мене Хорватія, Норвегія.
О, це тин-дик-дин-дин-дин, блядь, як там?
Динь-динь-динь-динь-динь. Я не можу, я.
Тин-дин-дик-дин, тин-дин-дик-дин. Як воно там?
Це потужно.
<laughs> Окей, тут не сперечаюсь, ну забавно.
Ну, це кемез буквально, типу, мені дуже подобається.
Ось ці Ірландія і хто? І Ні.
Норвегія.
Норвегія. Ось Норвегія мені теж, в принципі, сподобалась.
Норвегія.
Ірландія взагалі ні. Не моє.
Ірландія просто яскрава, мені здається, що в десятку повинна війти.
Да, теж може бути, погоджуюсь.
Ну, Україна теж точно, ну хоча б
Ну, можна мені топ-3, будь ласка?
принаймні в п'ятірці точно повинна бути.
Я проголосувала, якщо переможуть, то я буду супер щаслива.
Я теж.
Хоча я сумніваюся, що журі дадуть перемогти, в принципі, в Україні. Я пам'ятаю ситуацію у 2018-му, відчуй себе бабкою, <laughs> коли Меловін, коли виступав, зайняв 17 місце через те, що журі його поставили десь на 28 чи щось таке, ледь на останнє, а глядачі на 7.
Прикинь, як його злили.
А це хто, блядь, в тих журі сидів?
Як не крути, це все одно політика.
Мені, типу, оці номери, які були на Євробаченні, вони в порівнянні, типу, з нашими, наприклад, не такі деталізовані, можливо, не такі навіть продумані.
Ні, ну ця Таня, ти знаєш, що вона номер Кеті Перрі створювала? Вона кліп їй, вона була режисеркою одного з її кліпів.
Яка Таня?
Таня Муньо, котра режисерка цього номеру Євробачення нашого. Вона богиня. Ні, ну блін, коли оцей з фосфорними ракетами, це реально просто до мурашок.
Вона бог.
Цей момент.
Ну, от та, типу, ти дивишся от виступ наших і буквально от мурашки.
Це просто вау. Ну, блін, мені дуже цікаво, яке місце вона займе.
Я хочу, щоб Норвегія ввійшла хоча б в десяточку.
Так, війде в десяточку Норвегія. Але хто виграє, взагалі без поняття.
Я теж без поняття. Я маю надію, що ще хоча б Німеччина не займе останнє місце.
Мені просто цікаво, чому кожного року, буквально кожного року, від якоїсь країни все одно виступає якась пародія на Аріану Гранде. Ну от просто постійно таке було. Так, ну що, додивилася я вчора до першої ночі оце Євробачення, правда, дивилася вже його під ковдрою, бо в мене очі злипалися. Але я неймовірно вражена результатом. Я дуже не очікувала, що Швейцарія переможе, хоча я бачила, що букмейкери ставили її на перше місце, але я особисто в цьому взагалі не розбираюся. Я дивлюся завжди лише фінал, дуже рідко дивлюся півфінали. І, типу, сприймаю це в першу чергу як концерт і обираю ті пісні, які мені подобаються, за них вболіваю, за них голосую. І тому дуже часто оцінки журі мене дуже сильно дивують. Коли всі вчора просто один за одним виставляли по 12 балів Швейцарії, я сиділа просто з ось такенними очима і не розуміла, що відбувається. Але я дуже щаслива, що Україна все ж таки отримала хоча б третє місце. Це прям дуже круто. От прям топ-3. Ці 20 смс були того варті. Сьогодні я від самого ранку займалася зі своїми учнями, потім швиденько... Що в мене там впало? Як завжди. Потім я швиденько за 2 години, або навіть менше, зробила презентацію завтра на свої ЕГ. Ну, в універ, коротше. До речі, зараз покажу вам її. От мене на моєму відділі вчили, що на презентаціях завжди повинно бути мінімум тексту. Але коли я подивилася на презентації інших студентів, котрі якби з іншого факультету, це для мене як факультативний додатковий предмет, тому там інші студенти з іншого напрямку навчаються, я зрозуміла, що я могла так не паритись. Вони просто купу тексту з наукової статті вставляли в цю презентацію. І мені дуже-дуже прикро, що я старалася це максимально зменшити. Ну, але, в принципі, воно вийшло непогано.
Якось так воно у мене все виглядає. Ой, ну без цього ніяк. Ось це, до речі, завдання фланкера. Дуже прикольний тест на рівень вашої уваги. Якщо раптом вам буде нічим зайнятися, то я прикріплю посилання в описі до цього відео на завдання фланкера онлайн, котрий перевіряється рівень вашої уважності. Я не знаю, що вам дасть ця інформація, але мені було прикольно. Так, а зараз я йду на спектакль, на який мене запросила моя сусідка, яка грає в цьому спектаклі. Він є повністю безкоштовний від душпастерства, у якому безкоштовно створюють такі спектаклі без професійних акторів, а це просто зазвичай студенти або інші волонтери, котрі беруть участь в цьому всьому дійстві. І вони поставлені на твори польських класиків. Тож для мене це цікавий спосіб познайомитися із польською літературною спадщиною.
Wesele! Zapraszam cię ja, pan młody, wraz na gody, do
Zdejmę w kółko raz, przyjrzyj się z komina.
Nie będziesz chcieć jutro wstać. Z łóżka trzeba wyganiać.
Якщо чесно, я там ледь не заснула. І все ж таки, мабуть, польська література – це трошечки не для мене. Хоча я пам'ятаю, коли я ходила на інший спектакль від інного душпастерства, на виставу Генріка Ібсена «Дика качка», якої навіть не існує в перекладі на українську, і це було для мене таким великим відкриттям. І я була під таким сильним враженням від цієї вистави. Ми дуже довго обговорювали це з моєю подругою. І нам, по-перше, дуже сподобалась гра акторів, хоча вони не професійні актори всі. А по-друге, сама п'єса була дуже вдало вибрана. Вона була настільки цікавою, що я ні на що не відволікалась і повністю була занурена в цю історію. А сьогодні було прям дуже сильно важко висидіти усі 3 години до кінця. Тому так. Сідатиму далі вчити текст на свою завтрашню презентацію. Тож, дякую вам за перегляд, я пішла далі працювати. Я взагалі, хоча, знаєте, я от взагалі дуже хотіла зробити цей влог таким більш продуктивним, але у мене цей тиждень був настільки зайнятий, що мені важко було знайти час навіть на зйомку ось таких маленьких уривків. Тому про свої способи навчання, підтримання концентрації і продуктивності я, мабуть, зніму окреме відео. Один зі способів, ви вже точно знаєте, це кава. Я вам вже навіть розказала, яким чином вона працює. Але думаю, що повторю це ще у своєму другому відео і додам туди ще інші способи. Тож, будь ласка, підписуйтесь, якщо ще не підписані. Пишіть що-небудь у коментарях, аби я бачила, що мене дивляться живі люди.
І залишайте лайки, чекайте на нові відео. Дякую. Ой, чекайте, зовсім забула сказати, що ж таке взагалі оце душпастерство. Це така група людей, це організація суспільна від костелу, котра теоретично спрямована на поглиблення віри, коли розказують про віру, пропагують віру і так далі. Але коли я спілкуюся з людьми, котрі постійно беруть участь у різних заходах з душпастерства, жодної пропаганди я від них ніколи не чую, що для мене важливо. І вони просто розказують про те, як вони займаються різною волонтерською діяльністю. Як, наприклад, піти до дому престарілих, влаштувати якийсь концерт для них, або влаштовувати безкоштовні спектаклі, чи щось в такому дусі. І зазвичай у таких заходах беруть участь здебільшого підлітки, студенти. І для них це просто веселий спосіб проведення часу зі своїми однолітками. Тобто це просто частина їхньої культури. Тож, якось так.